Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я знаходжусь поблизу села Лісна Слобідка на відпочинку на природі. Тут ми поїхали з роботи з колективом відзначити професійне свято. І зараз я покажу, як ми тут відпочиваємо, що тут є, які локації і як можна тут відпочити. Зразу на початку вам покажу ціни. Рибалка тут коштує 200 гривень, оренда альтанки від 200 до 500. Дрова 50 гривень, фотосесія 100 і 200. Футбольне поле 500 і волейбольне 300 гривень. Тут правила риболовлі можна почитати. Купатись заборонено, хоча люди купались. І тут можна почитати, що можна ловити. Тут я зараз показую огляд території. Тут велика така площа, де можна собі відпочивати. Також по всій території розкладені альтанки. Є великі, є маленьких розмірів для декількох чоловік. Багато тварин є на території. Серед них нутрії. Зараз вона їсть кукурудзу. Це будиночок для тварин. Велике озеро. Є три пірси, з яких можна виходити ближче до озера. Багато росте різних дерев і рослин. Це тут цією стежкою можна прогулятись. Прогулятись навкруг і подивитися на територію і на дерева.
Підходимо ближче. І кого ми бачимо під ялиночкою? Кролика. Зараз я вам покажу волейбольне поле. Ось так навкруг. І повертаємося, і ще раз вам покажу цього кролика. Кролика боягуза. Все, повертаємось назад. Знову ми на території відпочинковій біля озера. Біля кожної альтанки є мангали. Ось я вам показую, в якій альтанці ми відпочивали. Це є ВІП-альтанка, вона коштувала 600 гривень. Там, напевно, не вказана ціна на неї. Тут окремо альтанка, окремо вихід на пірс. Тут стіл в альтанці, навіть два столи, полички, вікна, двері і вихід на пірс. Тут ще також на фоні природи один стіл та мангал збоку біля стола і вигляд на озеро. Приємно дивитися, як горить вогонь.
А також жариться шашлик. Трішки покажу вам води. Вода в озері бажало би бути, щоб вона була чистіша. Не дуже чиста вода. Багато було відпочиваючих, гарна погода і приїхало багато людей відпочити. Бачите самі, що тут намул, озеро нечищене. Ще ось така альтанка збоку там була під ялинами. Тут цій альтанці гарно, в тіньочку вона знаходиться. Також збоку мангал. І знову кролик. Це загороджене місце для тварин. Тут клітки стояли, і тварини собі тут живуть. Також кури є і фазани. Ось я вам показую ближче клітки для тварин. Тварини мають можливість звідси виходити. Знову повертаємось до альтанки. І бачимо, кролик собі тут лежить, відпочиває. І йдемо до озера.
Тут нутрія йшла, я хотіла зняти її, але вона десь заховалась під ялинкою і почала там їсти яблуко. Одна велика нутрія, одна маленька. І я не змогла до неї добратися. Це якісь породисті кури. Я не знаю цієї породи курей. Можливо, хтось знає, то напишіть в коментарях. Підходимо ближче до озера. Але ще покажу вам цю альтанку здалека. Тут гамак біля альтанки ще є. Також біля тої, де ми відпочивали, також там два гамаки. Один з пірсів. Хатинку я цю вам показувала для тварин. І велика територія. Подивимось ще раз на нутрію. Знову їсть кукурудзу. Велике-велике озеро. Це пірс маленький, а тут нутрія пливе. А зараз подивіться, як вона чиститься після того, як поплавала.
Чистить шерсть і умивається. Дуже люблять чистоту ці нутрії. Ось зараз я зняла, як нутрія заходить у воду, щоб поплавати. І поплила. Поплаває, поплаває, виходить, почистить шерсть і йде їсти. Знову повертаємось до цих курей. Також і півні там. Покажу, як ці кури гуляють. Ще тут. Гуляють собі вільно по території. Харчуються всім, що знайдуть. Ще раз вам показую клітки. Тут біля кліток фазани гуляють. Наскільки я розумію, це фазани, я добре не знаю. Можливо, хтось краще розуміється у цих, то напишіть в коментарях. Зйомка повністю території. Ну, там ще збоку є маленькі альтанки, я їх не знімала, там люди відпочивали.
Одну тільки вийшло зняти, там цілий ряд так альтанок є. Трішки йдемо прогулятися стежкою. Ось це я вам ще раз ближче покажу. Наскільки я знаю, це фазани. Але, можливо, я помиляюсь, то напишіть в коментарях. Ось це маленька альтанка. Тут також є мангал і біля маленької альтанки. І все, фото на прощання. Також я прогулююсь трішки територією і будемо збиратися додому. Напишіть, чи вам сподобався огляд цього місця відпочинку, який знаходиться в Коломийському районі біля села Лісна Слобідка. Всім па-па!